Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Radio NV триває. Друзі, доброго дня. Мене звуть Юлія Петрова. В сьогоднішньому ефірі проведу 2 години. Нагадаю, середа, 6 серпня на календарі. Також нагадаю, що разом із фондом «Повернись живим» збираємо 1 100 000 ₴ аби придбати міномет 120-мм калібру для Сил оборони України. Пам'ятаємо, що це потужна піхотна зброя в руках українських захисників. Ну і пам'ятаємо, що саме таке озброєння фонд «Повернись живим» передавав для підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Посилання на банку для збору знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Радіо НВ. Цієї ефірної години поговоримо про війну і ситуацію на фронті. На Сумщині бійці ГУР зайшли у тил росіян, зачистили їхні позиції, закріпилися, повідомили в українській розвідці. А Генштаб відзвітував, Сили оборони України продовжують стримувати російські війська довкола Покровсько-Мирноградської агломерації. Ітиметься також про Запоріжжя. Ви вже знаєте, що рашисти вдарили по області, по тамтешній базі відпочинку. Двоє людей загинули, 12 поранено, серед них є діти. Ну і наступної ефірної години, я сподіваюся, зможемо поговорити про БЕБ, Бюро економічної безпеки, і призначення його очільника Олександра Цивінського затвердив, щойно чула в новинах, буквально кілька хвилин тому український уряд. Дочекайтеся, будь ласка. Тож розпочинаємо з війни, ситуації на війні. На прямий зв'язок зі студією виходить Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, добрий день, слава Україні.
Вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення. Героям слава.
А дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Розпочнемо все-таки із Сумщини. Тож бійці ГУР зайшли в тил росіян, там зачистили їхні позиції і закріпилися. Про таке пишуть розвідники, опублікували відповідне відео. В результаті цієї операції було знищено 8 рот противника. Загальні втрати росіян щонайменше 334 убитими і понад 550 пораненими. Поясніть, будь ласка, що нині відбувається на Сумщині? Чи можемо констатувати, що просування ворога тут призупинено? Ну і трохи про цю операцію, саме цю операцію, розкажіть більш докладно.
Давайте так. Самі росіяни визнають, що з кінця травня місяця просувань на Сумщині в них немає. Вони повністю забуксувалися.
Угу.
Це з кінця травня місяця. І це єдиний напрямок, де у України є дійсно успіхи, які можна і потрібно про них говорити, розказувати, що можна ворога зупиняти раз.
Можна навіть вибивати його з окремих населених пунктів, там Олексіївка, Андріївка, це все можна робити. Але, на жаль, так, щоб максимально повністю вибити Сумщину, поки що, на жаль, не вдається. Дійсно, росіяни там несуть дійсно величезні втрати, беззаперечно. Але в них є ресурс, вони підтягують свій Ленінградський округ, цей Ленінградський воєнний округ, вони розташовані якраз поближче до Харківщини, до Сумщини. І таким чином, я припускаю, моє власне бачення, вони намагаються розтягнути наші українські сили. Бо бійці ГУР, так, вони зараз дійсно зачистили, вони зайшли в тили, там росіянам роблять дійсно величезні пекельні проблеми, але той напрямок, звідки ці бійці були перекинуті, зараз, як кажуть, послаблений, і там росіяни, на жаль, мають певні просування. Тобто, ще раз, вони, швидше за все, розтягують нас.
Угу. Розтягують українців. Ну що ж, якщо говорити більше про фронт, Генштаб звітує за минулу добу на фронті зафіксували 143 бойових зіткнень із ворогом, 52 з них на Покровському напрямку. Нагадують, що сили оборони продовжують стримувати російські війська довкола Покровсько-Мирноградської агломерації. Нагадують також, що Російська Федерація вже понад рік марно намагається витіснити українські війська із цього району. Трохи по-іншому пояснює ситуацію аналітичний ресурс Deep State. Пишуть, Збройні сили Російської Федерації зосередилися на Родинському аби відкрити новий напрямок для наступу на Покровськ та Мирноград. Що то за новий напрямок? Поясніть, будь ласка, наскільки ситуація небезпечна.
Дивіться, я не можу сказати про новий напрямок, ми говоримо з вами тільки про Покровськ, ну, і все, що навколо з ним пов'язано. Ви правильно зазначили, що рік Україна тримає оборону міста. Я ще раз нагадав вашій аудиторії, що в серпні минулого року, саме в серпні, було дійсно стрімке просування росіян в напрямку Покровська. Ми очікували, що все, от вересень вже почнуться бої. Вересень 24-го року, вже маємо серпень 25-го року, і тільки-тільки у росіян з'явилися можливості для оточення міста. Тому я особисто ще раз не виділяю якийсь окремий напрямок. Є одна велика мета в цій локації – захопити місто Покровськ. Раз, не влізати в міські бої. Два, взяти його шляхом оточення. І ми раніше з вами говорили, вони намагаються створити котел. Зараз ця горловина, вона вже трішки менше, ніж 15 кілометрів. Ну, це дуже приблизно, це ж діпстейтом міряємо. А і ще раз кажу, якщо ця горловина буде менше 10 кілометрів, то завширшки, то питання про відхід з міста стає максимально актуальним та терміновим.
Угу. Ну, поки що так ситуація не, так справа не стоїть, так питання не ставиться.
Ні, абсолютно ще не ставиться, але ж ми повинні розуміти, згадуємо приклад на місто Вугледар. Так, його можна було ще тримати, воно на висоті, наші військові казали, ми там зробили такі позиції, що цих негарних людей ми могли перемелювати ще там декілька місяців поспіль.
Угу.
Але взяли з трьох сторін в оточення, ми розуміли, що підвозити воду, провізію, боєкомплект, медикаменти, поранених вивозити до міста неможливо, і довелося в аварійному режимі залишати позиції, іноді залишати обладнання, військову техніку, щось знищувати на місці. І саме під час відходу росіяни просто з двох боків розстрілювали наших військових, і ми тоді несли дійсно великі втрати саме під час відходу. І тут ще раз, треба вчасно вловити з Покровськом той момент, коли все, ми розуміємо, що тримати далі вже не потрібно, що треба зберегти якомога більше військовослужбовців, і треба ухвалювати рішення на відхід. Але ще раз, це виключно парафія нашого Генштабу, вони це рішення ухвалюють.
Угу. Давайте перемістимося трохи у політичну площину. Я нагадаю нашим слухачам, що 8 серпня, це зовсім скоро, добігає кінця ультиматум Дональда Трампа для Путіна і для Російської Федерації щодо підписання мирної угоди із Україною. Ми бачимо, що Білий дім анонсував виступ Трампа сьогодні із заявою, сьогодні увечері 23:30 за Києвом. Правда, про що буде ця заява, не повідомляється, не анонсується, тим не менше, вже чекаємо. І на цьому фоні з'являються кілька дуже, скажу так, дивних публікацій від агенції Reuters, а це британці, про те, що Путін не вірить у погрози Трампа санкціями, готовий продовжувати війну.
Так. Угу.
Мовляв, російському диктатору доповіли, що український фронт за 2-3 місяці упаде, ну і що Росія дотримується своїх попередніх вимог про те, що хоче повністю захопити Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонські області. Ми пам'ятаємо всі ці історії і фактично повторюють ці слова американське видання The New York Times. Там також пишуть про те, що Путін не погодиться на ультиматум Трампа. Скажіть, будь ласка, як ставитися до таких публікацій, чому вони з'являються, наскільки високі небезпеки, що Путін не дослухається, ну і, власне, і що?
Угу.
Да, і що?
Ну, дивіться, чому з'являється, бо є ж запит у суспільства, ну, так що там, коли, щось буде, ну, там, Трамп, цей ультиматум черговий, там, 6, 8 серпня, ну, всі ж чекають. Але давайте так, ну, я маю тут особистий скептицизм максимально, наскільки це можливо. Ми вже бачили Дональда Трампа, його 24 години, 100 днів, 180 днів, 2-3 рази по 2-3 тижні, ось останні це 10 днів. Особисто я дійсно не вбачаю, що щось може в цей момент змінитися. Ще раз, я хочу помилятися, якщо Дональд Трамп 8 числа оголосить про шалені санкції проти Російської Федерації, я тільки вибачу, скажу, бачите, як я недооцінював шановного Дональда Трампа. Але поки що, на жаль, підстав так стверджувати немає. Який може бути варіант розвитку подій?
Стів Віткофф зараз перебуває в Російській Федерації. Ми розуміємо, що просто так для зустрічі з Кирилом Дмитрієвим, головою Руський фонд прямих інвестицій, ну він би просто не прилітав. Могли б зустрітися десь, не знаю, в Хельсінкі, у Відні, у Женеві і так далі, або навіть в Анкарі. Але він прилетів особисто, це означає, що буде пряма зустріч, особиста зустріч Віткоффа з Путіним. Розуміємо. Що під час цієї зустрічі може бути? Як би, наприклад, один з варіантів гри Путіна. Він пропонує, до речі, про це вже писалося, я раніше про це говорив ще до цих публікацій, пропонує 10-денне перемир'я у нанесенні авіаційних ударів. Ну, Україна не б'є дронами по Росії, Російська Федерація не атакує з повітря по українських об'єктах. І це може бути сприйнято Трампом як просто шалена перемога, що Володимир мене дослухається, він теж налаштований на мир, тому я не буду вводити ці санкції для того, щоб не зіпсувати мирний процес. А бойові дії на землі продовжаться. І за 10 днів або раніше взаємні атаки по інфраструктурі один одного відновляться, і Трамп знову почне говорити про якісь там 2-3 тижні, 30 днів, 50 днів. Тобто Путін таким чином виграє час. Я абсолютно точно погоджуюся, і ми з вами раніше про це говорили, поки у росіян є перспективи на фронтах, ну в них немає жодного резону зупинятися. В них є просування в Запорізькій області, на Дніпропетровщині вони вже там присутні частково. Покровськ для них взагалі, от здається, там, ну, як два рази впасти, от можна взяти Покровськ. Тому чому зупинятися саме зараз? Взагалі резону немає, вони будуть продовжувати.
Угу. А до речі, про Запорізьку область розкажіть, будь ласка, я звернула увагу, на превеликий жаль, зараз обстріли Степногірська суттєво посилилися.
Ось.
Ось учора, наприклад, FPV-дрони, да, обстріл і повітряна атака FPV-дронами, двоє людей загинули. Яке значення населеного пункту Степногірськ для можливого, не дай Боже, звісно, подальшого просування туди аж на Запоріжжя?
Дякую, що звернули увагу на таке важливе місто. Для багатьох зрозуміло, ну, з-під Степногірськ, всі знають там про Славянськ, Краматорськ, Покровськ, всі вже звикли, всі розуміють, але це щось новеньке. Дійсно, дуже неприємна історія. І на початку ми говорили з вами про Сумщину, що бійці ГУРу вибивають росіян на Сумщині. Я сказав, що там, де вони раніше були присутні, зараз починаються проблеми у нас. Це ось саме південна локація, Запорізька область, звідки їх забрали. Ще раз, це плітки, я не стверджую, але є такі злі плітки, що саме звідти наші військових забрали, і трішки послабилася наша оборона, і росіяни почали там нас притискати, скажімо так. В чому важливість цього невеличкого міста? Воно знаходиться на висоті.
Знаходиться на висоті, і наші військові кажуть так: якщо, не дай Боже, росіянам вдасться захопити, то з висоти, по-перше, їх буде важко вибити нам, по-друге, для них відкривається певний горизонт для обстрілів південних околиць міста Запоріжжя. Ще раз, я не нагнітаю, тут не хочу нікого залякувати, особливо мешканців Запоріжжя, але теоретично така можливість для них відкривається, що, ну, росіян нічого не стримує від обстрілів цивільних кварталів, для них це взагалі, ну, просто як добрий день.
Угу. Дякую, що попереджаєте. Дякую, що аналізуєте цю ситуацію. До речі, Інститут вивчення війни щодо Путіна пише про те, що той навмисне виключив можливість миру в Україні, який не відповідає його воєнним цілям. Власне, підкреслення, підтвердження ваших слів, да, поки є просування навіть повзуче, навіть невелике в росіян на фронті, Путін не бачить приводів припиняти цю війну, на превеликий жаль для нас. Ну а тепер про хороше все-таки хочу з вами поговорити, про військову допомогу Україні. З'явилася інформація про те, що європейські союзники профінансують пакет американської зброї для України на понад $1 мільярд. Темі Брюс, речниця Державного департаменту США, про це заявила. Говорила вона про Данію, Норвегію, Швецію і Нідерланди, які дійсно профінансують постачання американського озброєння нашій державі. Ну і найголовніше, наскільки я розумію, в цьому пакеті передбачені ракети для патріотів. Так необхідні нам для того, щоб захищати українські міста. Будь ласка, розкажіть.
Дивіться, ми бачимо підтримку окремих країн, безмежно їм вдячні за цю підтримку, бо, ще раз, це гроші їхні, власні, особисті, які вони зробили і які зараз вони використовують для того, щоб купляти американську техніку, озброєння і передавати в Україну. Але є ще одне таке невирішене питання, яке, ще раз, не має відповіді, і що для мене особисто цікаво. Американці кажуть, ви можете придбати у нас техніку за європейські гроші. Супер, питань нема, у нас є алгоритм, так, безкоштовно не дають. І завжди кажу так, якщо проблему можна вирішити грошима, то це не проблема, це розходи. Тепер тільки єдина проблема – знайти гроші. Зрозуміло, чітко, перпендикулярно та паралельно. Але питання таке, а якщо у нас є гроші, ми можемо придбати будь-що в Сполучених Штатах, чи тільки виключно відповідно до меню, яке американці нам пропонують. А все, що поза цим меню, ми чіпати не можемо. От на це зараз відповіді немає. Тобто, ще раз, в меню можуть бути там ті виключно системи оборонні, протиповітряна оборона, наприклад, там якісь снаряди. А чи можна придбати щось там далекобійне, наприклад? Чи відкривають нам американці цю можливість? Ваші гроші, ми продамо вам все. Або ваші гроші і виключно обмежений перелік того, що за ці гроші ви можете придбати. Поки що відповіді немає.
Угу. І це питання, що дискутується, воно буде вирішуватися найближчим часом. Чи поки можуть купити, що можуть купити, вже обговорені зрозумілі речі, як і ті ж ракети для патріотів, а далі буде просто.
Так.
Я думаю, далі буде видно. Зараз дійсно системи Петріот, ми розуміємо, що щось у нас було втрачено після останніх атак, щось було пошкоджено після атак, це треба відновити, якщо можна, якщо не можна, треба замінити, а потім ставити питання, так нам потрібно щось більше. Так, як класний боксер, ми можемо тримати удар, але рано чи пізно ми почнемо пропускати. Для того, щоб не пропускати, треба наносити удари у відповідь. Чи можемо ми купити, шановні американці, у вас щось таке класне, що у вас лежить на складах, а в них там багато різних прибамбасів, перепрошую, які можемо купити теоретично і використовувати.
Угу.
Головне, щоб була політична згода. Дозволяє вам купити чи виключно в оборонному меню, так званому, тільки для оборони.
Угу. Ну і також, щоб заспокоїти наших слухачів, бодай трохи звернуся до слів генерала Алексуса Гринкевича. Це, пам'ятаємо, верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил Альянсу у Європі. Він сказав, що НАТО надсилатиме Україні пакети військової допомоги, зокрема додаткові засоби протиповітряної оборони із максимальною швидкістю. Напевно, так було давно, або так мало бути давно, але принаймні такі слова від генерала прозвучали, я зараз його цитую в ефірі. Ну і Державний департамент США затвердив потенційний продаж Україні послуг з ремонту, технічного обслуговування і логістики для гаубиць М777. Загальна вартість цього пакета понад 200 мільйонів доларів. Про це звітує Пентагон. А от поясніть, будь ласка, тепер звучатимуть, да, такі повідомлення, що Держдеп погоджує, європейці дають гроші.
Угу.
Ну, тобто, як ця схема працюватиме?
Ну, дивіться, є гроші, і політична складова американська, вона повинна надати дозвіл. Це те, про що ми з вами говорили.
Угу. Та-та.
Не просто от у нас є гроші, ми зайшли в цей військовий супермаркет і все придбали. Судячи з цього, кожна позиція, вона перевіряється, на кожну позицію дається окремий дозвіл. Там, якщо це сервісні послуги, то це окей, сервісні послуги. Якщо це безпосередньо озброєння, то це озброєння. Всі ці речі, вони погоджуються політично. І знову і знову повертаємося. Чи це стосується виключно оборонного озброєння, дозволу, чи стосується на все озброєння, яке у США, поки що через відповіді немає. Але схема дійсно виглядає так. Є гроші, є пропозиція придбати ось там певний перелік. Американці дивляться, погоджують 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 викидають, бо, наприклад, воно не, на їх переконання, не потрібно Україні. Все решта погоджують і, будь ласка, гроші в касу, а ми вам відправляємо там найближчим рейсом.
Угу. Дякую, що пояснили. Ну і про втрати для росіян поговоримо зараз. Британська розвідка порахувала від початку повномасштабного вторгнення в Україні у 22-му році Росія, ймовірно, зазнала втрат приблизно у 1 050 000 військовослужбовців убитими і пораненими, в 25-му році 260 тисяч. Зазначено в цьому звіті, що середньодобові втрати Росії в липні нинішнього року становили приблизно 1072 особи. При цьому з березня щомісяця спостерігається помірне зниження втрат. Середньодобовий показник за липень є найнижчим із квітня 24-го року. А чому так? Будь ласка, проаналізуйте цю тенденцію, тому що зараз така пряма війна дронів розпочалася, тому людських втрат менше. А ви що?
Дивіться, припускаю, швидше за все росіяни перейшли на стратегію малих цих штурмових груп, по двоє, по троє, в розсипну, і це, можливо, цим пояснюється суттєве зменшення кількості вбитих росіян на фронтах. Якщо раніше вони, наприклад, їхали там умовно там на БМП якомусь, і там сиділи там 5, 5, 7, 10 людей, то, звісно, один-два удари безпілотниками, і одразу у нас в заліку мінус БМП і мінус там десяток росіян. То зараз для того, щоб наздогнати десяток росіян, треба щонайменше десяток дронів. І вони просочуються, і вони використовують мотоцикли, вони використовують самокати. Так, звісно, жартують самокатні війська, але дійсно тут без жартів. Це дозволяє їм швидко переміщуватися в глибини наших порядків, там закріплюватися і мати певні просування. І ось саме цим пояснюється зменшення кількості вбитих та поранених росіян. Але що цікаво, починаючи з січня 2025 року, дійсно фіксується поступове зменшення кожного місяця знищених на фронті трьох позицій техніки. Перше – танки, броньовані машини, системи протиповітряної оборони. Ще раз, танки, БМП, ППО. Кожного місяця все менше, менше, менше. Починаючи ще раз, січня-лютого 2025 року. Є таке ось не дуже приємне припущення. Ну, перше припущення, що воно дійсно закінчується, що все, розконсервація припинилася, танків, техніки стає менше, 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 і, в принципі, зрозумілий результат. Але є інше негативне припущення, що ця техніка може десь накопичуватися з якоюсь іншою метою. Не знаємо, для України або для якоїсь іншої країни, яка зараз є в полі зору Російської Федерації.
Угу. Ну і про ті страшні удари, які днями відбувалися по Україні від ворога, по мирних українських містах, оті свіжі, які по Запорізькій області, тут двоє загиблих, 12 поранених, діти також були поранені. Ми знаємо, що Ізмаїльський район безпілотники вдарили там, да, на Одещині, пошкоджена газова інфраструктура. Що маємо розуміти з приводу цих ударів? І давайте ще раз нагадаємо, наголосимо, якщо буде підтримана ініціатива Трампа про перемир'я у повітрі, відповідно, якусь кількість часу, там 10 днів, 2 тижні, таких ударів, напевно, таки має не відбуватися.
Ну, якщо ця угода буде ухвалена, то швидше за все, ну, не повинні вони з'являтися в повітряному просторі. Але ж ми знаємо, це Російська Федерація. Вона підписує і виконує тільки те, що їм вигідно. І взагалі в будь-який момент можуть скасувати там домовленість під будь-яким приводом. Скажуть, ну, Україна порушила все, ми починаємо бити у відповідь і все. З приводу Запоріжжя. Взагалі, без пояснення, там це був виключно цивільний об'єкт, база відпочинку, взагалі, от, і жодного натяку, а не на військових, а не на військову присутність, а не на військову техніку. Чисто цинічний удар кабом, і от стільки поранених, стільки загиблих. Ще раз. Ну, це стратегія терору – втопити в крові і залякати цивільних. Про Ізмаїл. Навіть з території Румунії було видно, ну, навіть дуже близько, і є багато відео, як проговорюється, що дійсно на території Одеської області просто день. Ну, просто настільки палало, настільки яскраво все було, як вдень, і Румунія навіть піднімала свої літаки F-16. Ну, підняли як тренажер. Ну, підняли, політали і повернулися назад. Нічого вони не вчиняли.
Угу. Пане Іване, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією.
Дякую вам дуже.
Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України, говорив зараз зі мною. Я нагадаю, ми розпочали цю розмову із подій на Сумщині. І тут дуже втішні для нас повідомлення, тому що на Сумщині бійці ГУР зайшли у тил росіян, зачистили їхні позиції і закріпилися. Відзвітували розвідники, опублікували відповідне відео. І в результаті цієї операції відомо, що було знищено 8 рот противника. Також відомо, що на Покровському напрямку, це Донеччина, як ви знаєте добре, складна ситуація утримується. В Генштабі кажуть, що українські бійці продовжують стримувати російські війська довкола Покровсько-Мирноградської конгломерації. Ну а Deep State повідомляє, що зараз Збройні сили Росії зосередилися на Родинському, аби відкрити новий напрямок для наступу на Покровськ та Мирноград. Уважно стежимо за цією ситуацією також, звісно. Зараз робимо невеличку паузу. Почуюся з вами після свіжого випуску новин. Будемо говорити про Запоріжжя і область.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.